Сьогодні пройшло жеребкування Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій. Давайте поспілкуємося про команди, трохи проаналізуємо та зрозуміємо, що до чого. Приємного перегляду. Ну що, давайте аналізувати самі команди. П С В Арсенал. П С В показав фантастичний матч проти Ювентусу, зміг перемогти, і який гол там забив Перішич в одній із зустрічей. Це було фантастично, і П С В дійсно може щось нав'язувати та проходити далі лондонську команду. Хоча Мікель Артета буде готуватися на усі триста відсотків. Мадридський Реал та Атлетіко Мадрид, мадридське дербі, класний матч проти Манчестер Сіті. Мадридський Реал провів, Кіліан Мбаппе хет-трик у другому матчі, і тому Атлетіко Мадрид дійсно може не пройти в цьому випадку, але будуть грати у свій сухий та взагалі оборонний футбол. П С Ж проти Ліверпуля. П С Ж вбив Брест. Брест команда така собі. Ліверпуль зміг увійти в топ вісім та пройшов далі. В принципі, майбутній, мабуть, чемпіон Англії проти П С Ж. У Ліверпуля тут буде більше шансів. Брюге, Астон Вілла. Брюге класна команда, показали, що вони дійсно можуть проходити далі і можуть навіть нав'язати щось англійській команді у вигляді Астон Вілли. Бенфіка, Барселона, вже ці команди зустрічалися між собою. Трубін там помилявся, Рафінья просто класно забивав голи, реалізовував моменти. Думаю, що Барселона пройде далі. Боруссія Дортмунд проти Лілля. Дортмундська Боруссія нестабільна команда, яка може вигравати сильні колективи і програвати аутсайдерам. У Бундеслізі це ми дійсно з вами бачимо. Ліль непогано почав цю Лігу чемпіонів. Я думаю, що буде боротьба, і Дортмунд може навіть не пройти далі в цьому випадку. Баварія Мюнхен і Байер Леверкузен, німецьке дербі, і дійсно здавалося, що Баварія повинна вбивати Селтік в минулому так етапі, але чомусь цього не зробила і була дійсно боротьба, тому Байер Леверкузен може щось тут запропонувати. Феєнорд Інтер, Феєнорд образив конкурента в Італії Мілан. Це зараз ми кажемо про взагалі зустрічі Інтер Мілан та звичайний Мілан. І дійсно, звичайна червона картка Ернандеса просто зіпсувала матч, і Феєнорд зміг на характері пройти далі. Тут також буде в нас боротьба, але Інтер Мілан за рахунок досвіду та підходу може дійсно вигравати. Ось така Ліга чемпіонів УЄФА, і далі ми будемо спілкуватися про Лігу Європи, ну а потім Ліга конференцій. Тепер давайте поспілкуємося про Лігу Європи. А З буде грати з Тоттенгемом. Непростий матч для Тоттенгема, тому що ми знаємо, як вони виступають в чемпіонаті Англії. І, в принципі, А З з цим футболом можуть йти далі. Аякс Франкфурт, Айнтрахт. Тут просто класний матч. Я думаю, що тут навіть важко віддати відразу прогноз, тому що дві команди, які будуть битися тільки за Перемогу. Буде Глімт Олімпіакос, в принципі, також п'ятдесят на п'ятдесят. Команда Яремчука зустрінеться з колективом, який також не відпускає просто так свій успіх. Вікторія Плзень Лаціо, тут, думаю, для Лаціо все буде просто. Італійський футбол класично треба просто забивати та перемагати. Фенербахче Рейнджерс також цікаво, тому що Фенербахче може десь нестабільно зіграти футбол і далі вже буде. Нагадаю, що проти Рейнджерс Динамо Київ грало і пройшло в кваліфікації Ліги Чемпіонів. В принципі, було десь просто. Ну а зараз Рейнджерс грають далі і, можливо, це десь мінуси навіть нового формату. Хтось грає з більш сильними суперниками, хтось з середняками. Але це для киян не виправдання. Рома Атлетік Більбао. На жаль, в нас не буде італійського дербі між Лаціо та Ромою. Класний матч показала Рома вчора проти Порту. Дібала дубль, просто феноменальний футболіст. Ну і пройшли далі, хоча розпочали дуже і дуже невдало. Ф К С Б проти Ліону. Думаю, що у Ліона більше шансів. І цікава зустріч Реал Сосьєдад Манчестер Юнайтед. Така ж ситуація, як і у Тоттенгема у Ман Юнайтед, тому що, ну, я думаю, що Ліга Чемпіонів для цих команд майже недосяжна, тому що ви бачите, яке становище в таблиці, треба вигравати трофей, але Реал Сосьєдад колектив, який може нав'язувати свій футбол і перемагати. Не здивуюся, якщо дві команди англійські на цій стадії покинуть Лігу Європи. Ну і давайте про Лігу конференцій. Команди в Лізі конференції: Реал Бетіс проти Віторія СК, Джигелонія проти Зеркл Брюге, Дзелджі проти Лугано, Панатінайкос, Фіорентіна, Копенгаген, Челсі, Мольде проти Легія Варшава, Пафос проти Джек Гарден і Борац проти Рапідо. Ось такі зустрічі в нас на сьогоднішній день. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Напишіть, як вам відео і як вам жеребкування Ліги Європи, Ліги Чемпіонів та Ліги Конференцій.